Добрий день, любі діти! Сьогодні в нас заняття з конструювання. І як ви вже здогадалися, так, давайте відгадаємо загадку, щоб ми знали, що ми сьогодні будемо конструювати. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці, сойки, снігурі, синички, всі летять до, як ви вже здогадалися, так, вірно, правильно, до годівнички. Осінь на дворі настала, скоро зима, холодно стало, листя опало, голодно стало, пташкам їсти немає. Треба їм взимку допомагати, тож годівничку ми приладнаємо, їсти насипемо, тож пташкам не буде ні голодно, ні холодно взимку. Дітки, годівнички бувають найрізноманітніші, і дерев'яні, класичні, і з бутилки, без даху, різні-різні. Їжу для птахів ми насипаємо в годівничку. А які полюбляють пташки насіннячко? Різні-різні, да, пташки і різноманітне насіннячко яке? Це насіння з гарбуза, соняшника, але не смажене, пшенички, крихти навіть. А ще синички полюбляють сало, але не солоне. Тож давайте зробимо годівничку для птахів, якою ми хочемо її бачити. А ви вдома з татусями, з матусями приготуєте годівничку, повісите на дерево і будете пригощати птахів взимку. Тож часу не гаємо, до роботи приступаємо. Ми будемо з вами робити годівничку, якою ми хочемо її бачити. Молодці, діти, годівничку ми робимо, тому що взимку пташкам буде дуже незручно доставати насіннячко з-під снігу, а в годівничці ми завжди їм насипемо зернятка, які наші пташки полюбляють. Отож ми робимо з вами годівничку. Так. А зверху приробимо дах, щоб не було так, сніжок не притрушував насіннячку. Отак, дітки. Сподобалось вам заняття? Тож молодці, отака годівничка у нас з вами вийшла. Побачили? Так, молодці. Отож часу не гаємо, до роботи приступаємо. А я вам говорю до побачення, до зустрічі, до побачення, мої любі. Чекаю роботи.